Спільно з організацією «Друг» ми продовжуємо знайомити вас із майбутніми, можливо, вашими улюбленцями. Знайомтеся, це Дюна. Дюна – дівчинка великого розміру, розумна, контактна, стерилізована. Вона буде чудовим сторожем та другом, адже знайшли Дюну на одному із закинутих будівництв, яке вона, напевне, охороняла. Дюна дуже любить спілкуватися із людьми, а ще пес вміє давати лапу. Снежа – дівчинка середнього розміру, спокійна, неагресивна, контактна і стерилізована. Вона буде чудовим другом для сім'ї. Це чудовий варіант як для квартири, так і приватного будинку. Господарі віддали Снежу в притулок, бо для них собака був занадто спокійним та лагідним. Зараз Снежа чекає на господаря, який зможе оцінити її сердечну доброту. Вілма – дівчинка середнього розміру, дуже гарної зовнішності, соціалізована, грайлива, ідеальний компаньйон, стерилізована. Вілма має цікаву особливість, вона вміє посміхатися. Таким чином собака показує свою прихильність до людини. Дюна, Снежа та Вілма. Вони чекають на відповідального та люблячого господаря.